Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, брати не буду. Ходити буду, любити буду, скажу по правді, брати не буду.
До Кундеревича збігать. От.
Та як же я покину самовар, він так погасне.
То ти його розідми швидше, ну!
У мене немає духу на вітряка. Я вже хвартухом махала, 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 так тільки жевріє.
Візьми пеленою його, помахай, помахай, тримай, тримай, до Кундеревича Чиманського треба.
Дайте краще вашого чобота.
Наша? Точно. У халяві вітру більше. Так, тільки тягни. Зі вчорашнього дня не знімав. Тягни! А, та ну що ти? А, та. Ух. Ха.
Гемко! Гемко, на записку!
У мене не 10 ніг, а дві.
Та що ти там гавкаєш? Іди, кажу!
От наказання.
До Кундеревича решту повернеш.
Ой, хто?